Експеримент з інвертором Anern4200. Експеримент буде стосуватися підтримання напруги акумулятора за рахунок мережі. Вхідні дані. На вході з мережі ми забираємо зараз 230 Вт, на виході 120. Питання, де диваються 110 Вт? І от якраз зараз покажу відповідь. Буду тримати таким чином, коли зберігатиму менюшку, щоб ви побачили, як швидко спадає отут. 240 Вт – це 2,4 ампера. І тепер ось що ми робимо. Це заряджати акумулятор від сонця і від мережі, якщо сонця нема. Зараз якраз така ситуація. Входимо сюди і змінюємо на заряджати тільки від сонця. Ще не все, ще не все. Зараз зберігаю. Клац. І відвалилося. Тут відвалився значок заряду акумулятора від мережі, а тут відвалилось 110 Вт. І тепер на вході 127 і на виході 125. Тобто зараз майже нема затрат виходить. Байпас зараз працює насквозь. Усі ці затрати — це коли працює режим підмішування, або працює зарядка, або ще щось працює від мережі, комбіноване з чимось. Наприклад, панелі плюс мережа, чи панелі плюс акумулятор, чи ще щось, тоді він бере побільше. Просто у байпасі майже не жере. Ну, як майже. Декілька ватт, звісно, жере. Скоріше за все, він від акумулятора зараз 50 Вт забирає.